Сцена.
Сцена, сцена. Генерале, місію виконано. Тріумфант не запустить торпеду. Але ситуація на борту була набагато гіршою, ніж повідомлялося. Наслідки виконання прямого наказу призвели до того, що екіпаж у стані глибокої моральної кризи. Майоре, накази є накази. З усією повагою, вони обрали совість замість послугу. Людяність вище за слухняність. Цим вони запобігли війні, яка б забрала життя мільйонів. Їм загрожував військово-польовий трибунал та ув'язнення. Можливо, навіть гірше, щоб запобігти немислимій катастрофі. Я розумію всю серйозність їхніх дій, але. Досить! Ця розмова закінчена. Пане, я не буду кидати виклик вам, як генералу, але я звертаюся до людини за рангом. Ви справді вірите, що кожен наказ має бути виконаний? Без питань, незалежно від ціни.